П'ять способів збільшити свій дохід, які упорно ігнорують майстри з нарощування вій. Перше — монетизувати свій блог. Ви можете створювати експертний U G C контент, який зараз дуже популярний. Крім того, що ви можете співпрацювати з відомими брендами, ви також можете отримувати гроші за рекламні інтеграції в вашому профілі. Другий варіант цього ж напрямку — стати амбасадором відомого бренду. Амбасадори отримують від бренду постійні знижки, подарунки та спеціальні пропозиції. І це дозволяє суттєво економити або взагалі безкоштовно отримувати матеріал. А все, що ми зекономили, можна покласти собі в карманчик. Третє — це додаткові продажі. Абсолютно не розумію, чому майстри це ігнорують. Це може бути як е, продаж доглядової косметики вашим клієнтам, так і продаж професійної косметики для таких же майстрів з нарощування вій. Для того, щоб заробити сімсот гривень, майстру потрібно сидіти дві години в позі зю, нарощуючи вії. Для того, щоб заробити ті самі сімсот гривень в продажах, вам потрібно лише поставити вітрину, яка буде стояти при вході. А якщо цим прям займатися, підключити онлайн продажі, цей напрямок може стабільно давати вам від п'ятнадцяти тисяч гривень додаткового доходу. Четверте — це проведення навчань і консультацій з нарощування вій. Звісно, цей варіант підійде тим майстрам, які вже мають досвід. Середній гарний базовий курс нарощування вій вартує приблизно десять тисяч гривень. Відповідно, якщо ви будете додатково приймати три студенти на місяць, ваш дохід зросте на тридцять тисяч гривень. П'яте — автоматизована онлайн-школа. Просто супер пасивний варіант додаткового заробітку. Навіть маленький урок по формуванню пучків за сімсот гривень, який ви його зробите, може щомісяця приносити вам сім тисяч гривень чистими. Чому люди цього не роблять, я просто не розумію. Ці способи дозволять вам більше заробляти і менше сидіти за кушеткою. Напишіть, який саме спосіб розібрати більш детально в наступному відео.